Доброго дня, мої дорогенькі! Вітаю вас усіх зі святом Святої Трійці. Нехай усі святі небесні сили вас захищають. Щасти вам! А сьогодні я буду готувати простенькі рулетики з кабачків. Ця страва як буденна і також пасує до свята. Потрібно 2 кабачка, 2 яйця, борошно для обвалки, олія для смаження і сіль. Для начинки сир твердий 150 грам, ложка 1,5 столової ложки майонезу, кріп невеличкий пучок і 2 зубка часнику. Кабачки нарізала на такі слайси, ну тоньше не можу нарізати. І тепер присолить і дати 10 хвилин, щоб вони постояли, пропиталися сіллю. Спочатку обваляю у борошні кабачок, а тоді ого, треба вилкою було, виделкою. І поставлю смажити. Поки кабачки остивають, зроблю начинку. На крупній терці потертий сир, часник, трошки солі, кріп і майонезу ложка. Ну, може, ще добавлю. Перемішати ретельно. І це буде начинка. В намазку сіль можна і не додавати, якщо добре кабачки просолені. І тут сирком посиплю.
Майонезом зможу, щоб краще держалось. І сирком так. Ось такі в мене вийшли рулетики з кабачків. Прості, смачні і корисні. А щоб святковіше виглядали, я прикрасила зеленню. Підписуйтесь і готуйте разом зі мною. Можливо, ви ще краще за мене готуєте, але я нагадую, що приготувати. Слава Україні!
Героям слава!